Дорогі друзі, 19 серпня довільний спомин святого Йоанна Евда, покровителя місіонерів. Йоанн Евд народився 1601 року в сільській родині в Рі у Франції. Хлопчиком навчався в єзуїтській школі і мав велику пошану до Пресвятої Богородиці. 1623 року вступив до ораторію, який заснував кардинал П'єр де Берюль. Під його керівництвом Йоанн формувався духовно і через 2 роки був висвячений на пресвітера. З 1627 року допомагав хворим під час епідемії чуми. Протягом 1632-1676 років Йоанн служив як мандрівний проповідник, проголошував реколекції, провадив місійну діяльність, проповідував на урочистостях і святах, був духовним керівником багатьох священиків і черниць. Основним джерелом підготовки до проповідей для нього був катехизм. 1643 року за порадою сповідника Йоанн заснував нове місійне згромадження – Конгрегацію Ісуса і Марії, скеровану на катехизацію і формацію люду і кліру. 1650 року сформував світське братство, присвячене серцям Ісуса і Марії, прагнучи врятувати від розпусти жінок, які мусили продавати своє тіло, аби прожити, створив жіночу гілку конгрегації, спільноту дочок Пресвятої Діви Марії Милосердя. Занепад, утім, був властивий не лише мирянам, а й духовенству. Тому майбутній святий дбав також про священицьку освіченість і духовність, засновував семінарії, учням яких пропонував іти дорогою святості через глибоку довіру до любові, яку Бог об'явив у священницькому серці Ісуса і материнському серці Марії. Культ до цих двох сердець він поширював не тільки в семінаріях, а й усюди, де бував. Молоді згромадження за дозволом єпископів відзначали спомин Ісусового серця на рівні свята, а згодом цей звичай поширився і на цілі дієцезії. Йоанн дібрав і впорядкував тексти для літургії годин і для меси на це свято. Залишив по собі твори «Життя і царство Ісуса», «Придивне серце Пресвятої Божої Матері», «Місійний катехизм», «Добрий сповідник» та інші. Канонізований 1925 року. Зображають святого у священницькому вбранні 17 століття. Атрибути – це серце в руках і розп'яття. Святий є покровителем своїх згромаджень і місіонерів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.